Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами розберемося у питанні, чому лінія фронту, вона ж лінія фарму у World of Tanks, з погляду на геймдизайнерські рішення вдалася як найбільш балансна частина цієї гри. І одразу ж ремарка, не балансна як така, адже щоб досягнути ідеального балансу сторін, тобі потрібно створити абсолютно дзеркальну мапу і заповнити її абсолютно дзеркальними по сетапу танками і дзеркальними по скілу гравцями, що само собою не відповідає дійсності. Однак ми будемо бесідувати про те, як лінія фарму принесла у цю гру баланс поміж класами техніки, їхньою специфікацією та банальним рівнем метовості тощо, зокрема в контексті того ж таки фарму срібла. І чому навіть такі, як я, хто вболіває за мету, тобто за броню і ХП, на ЛФ обирають якраз таки малоброньовані, але швидкі машини, за рахунок чого ці машини отримують перевагу в наших очах. Спойлер, це не через розміри мап. Ну і, власне кажучи, це у нас відео-есе. Якщо ви не знаєте значення слова есе, можете одразу його вимикати, вам буде нецікаво. Ну а ми починаємо. Одразу ремарка. Ви можете сперечатися, битися в конвульсіях, доводячи, що і у рандомі умовні ЛТ, Е Л С, Іван дев'яносто чи якийсь там умовний Т дев'яносто два на восьмому рівні такі самі ефективні та корисні, як Ренегат, ікс ем шістдесят шість еф, Карі чи Шкода Т п'ятдесят шість, що називається ваше право. Але об'єктивні чинники, зокрема серверна статистика по середній кількості заробленого за бій срібла, свідчать про зворотнє. І це той випадок, коли цій статистиці якраз таки можна довіряти, бо вона елементарно підтверджується. До дисбалансу між класами техніки в рандомі ми ще, можливо, повернемося, а наразі починаємо проводити розтин або ж вівісекцію лінії фронту. Почнемо із того, що відкинемо немало важливі, однак усе ж сторонні фактори режиму, як от те, що це завжди однорівневий бій, що само собою позитивно впливає на баланс. А також те, що у режимі присутня функція повернення до бою після знищення вашого танка. Це відіграє роль у активності гравців протягом бою, однак для нашої поточної розмови це не так важливо. А також відкидаємо неймовірний розмір мапи, оскільки початок бою відбувається на квадратах, що дорівнюють за розмірами звичайній мапі у рандомі один на один кілометр, і вже тільки потім у тебе відкривається більша територія. Давайте почнемо із точок інтересу. Це умовна назва, але так буде зрозуміліше, що таке точка інтересу на лінії фарму. Це круг захоплення тієї чи іншої ділянки, точки А, точки Б, точки С, Е і так далі. І це те, що збирає навколо себе гравців у бою. Тож фактично на багатьох квадратах мапи зосередження бою триває в одній локалізованій зоні та побіля неї. Це відкриває так звані фланги та вивільняє місце для просторових маневрів, простіше кажучи, для флангування легкими танками або ж іншими швидкими представниками інших класів техніки, що позбавлені броні та ХП, але мають високу динаміку і здебільшого ДПМну, однак малоальфову гармату. Впродовж цієї розповіді ми будемо проводити паралелі з рандомом, навіть якщо ви будете вважати це некоректним, адже саме у такому разі на контрасті ми зможемо куди ліпше побачити проблемні зони такого режиму, як випадковий бій, який, на відміну від усіляких івентів, триває усі триста шістдесят п'ять днів на рік. У рандомі поняття флангування фактично повністю відсутнє, за винятком буквально декількох мап, та й то на цих мапах ще потрібно досягнути певної критичної точки, дочекатися певної ситуації, щоб ця можливість відкрилася. Ти можеш зараз хоч піною плюватися, доводячи, який класний танк ШПТК, чи ка пе зе нуль сім для рандому. Проблема полягає лише у тому, що танк без броні і без ХП виконує лише одну функцію в реаліях сьогодення. Ти не можеш, здебільшого, заїхати і впоротися на танк, знищуючи його по ДПМу, тому що протягом бою біля цього танку в основному перебувають ще кілька союзників, і потенційні можливості для вкату відкриваються наприкінці. А що йде до цієї стадії? Правильно, планомірна позиційна боротьба. І якщо на ка пе зе нуль сім чи легкому танку ти чекаєш конкретний пул мап, щоб розкриватися на повну, то на умовному важкому танку з бронею з ХП, нормальними швидкістю і гарматою ти реалізовуєшся на кожній із мап, при цьому майже однаково ефективно і, що не менш важливо, на кожній стадії бою, а не лише десь там наприкінці, коли з'явиться примарна можливість для так званого вкату або флангування. Це ми зараз проговорили нюанс щодо танків без броні і ХП. А як щодо нюансів в контексті відсутності альфи і присутності якогось там ДПМу? То, якщо одним словом, спершу реалізуй. Що зробити складніше за разову альфу? Барабанів це само собою не стосується, тому що там ти відіграєш за рахунок іншого. А якщо більш розлого, то хоч граючи зблизька, хоч граючи з дистанції, ти впираєшся у те, що здебільшого супротивник виїхав, дав тичку, ти дав її у відповідь, і він закотився назад, чекати своєї перезарядки в умовні десять секунд. І тобі твої чотири секунди зараз ніяк не допоможуть. Адже з дистанції, ну тут все ясно. А впритул, знову ж таки, наведена вища ситуація із тим, що вкатить і реалізувати ДПМ ти не можеш, адже позаду супротивника стоять ще умовні десять танків, навіть якщо не десять, а лише один. Це уже невигідно для ДПМщика без броні, тому що він отримає кожну тичку, яка в нього прилетить, а оскільки він ще й без ХП, то само собою він занадто швидко буде від цих тичок помирати, не встигаючи розкривати і реалізовувати наповну свій так званий ДПМ, тобто дамаг за хвилину за рахунок низької альфи, але швидкої перезарядки. У нас у грі є такі цікаві апарати, як Super Pershing або ж Т двадцять шість Е п'ять, які метові класні у всьому, окрім разової альфи. Вони можуть вам подобатися, але у об'єктивній реальності програють конкуренцію аналогічним танкам з альфою, як от Iron Arnie чи Renegade. Адже незалежно від того, де ти граєш, у місті чи на відкритому просторі, танк супротивника виїхав через кущ, дав тичку на чотириста і заїхав, або виїхав з-за будинку, так само дав тичку на чотириста і так само заїхав. Тобто для отримання умовного результату в три тисячі шкоди потрібно зробити банально менше таких викаток, а відповідно менше втратити ХП на ранній стадії бою. А чим більше шкоди ти робиш, тим вищий вплив на бій маєш, а на прямтанках ще й більше фармиш. А тепер, після цієї великої ремарки про стан речей у рандомі, ми повертаємося на лінію фарму. Здавалося б, ситуація має бути такою ж. Однак є одне велике але. По-перше, мапи не настільки коридорні, вони можуть такими здаватися, проте за рахунок низки роз'їздів, перекаток, рельєфів, забудов тощо, це не так. А по-друге, ті самі точки інтересу, про які я вже згадав вище. На лінії фарму ці точки інтересу органічно вплетені у геймплей і дизайн мап. На противагу їм ми можемо згадати точки інтересу у натиску, де вони представлені у вигляді артударів чи розвідки. Утім, якраз таки в натиску це доволі таки штучна історія, оскільки здебільшого покликано змусити гравців грати якнайдалі від бази, використовуючи фланги, які у здоровому глузді більшість ігнорувала б, як от вугілля на промзоні, наприклад. Чому це штучне обмеження і чому треба грати якнайдалі від бази? Правильно, щоб бій тривав якомога довше, А не сім на сім з'їхалися в кучу, побилися поміж собою за одну хвилину і роз'їхалися, що, безумовно, усі б і робили, якби цей режим був позбавлений так званих точок інтересу. Проте суть та сама. Попри відмінність у доцільності цих точок інтересу у лінії фарму та натиску, вони покликані групувати навколо себе гравців обох команд. Не сто відсотків гравців, ясне діло, однак дуже суттєву кількість. І це відкриває простір для так званого геймплею, що саме не дуже розумні і скіловані гравці у цю гру називають таким словом, як геймплей. От є умовний леопард, і вони кажуть, що це геймплей, не враховуючи того, що на умовному суперконі ти можеш робити усе те саме, але зверху до цього ще й набагато-набагато більше. І це відбувається якраз таки через особливість балансу між класами техніки на тлі накопичених за багато років мап у цій грі, оскільки більшість із них створені насамперед для ближнього бою, де треба броня і ХП, оскільки саме такий відіграш буде найбільш ефективним як для особистих результатів, так і для глобальних, як от перемога в бою, чи ж в цілому конструювання притомного для себе бою, де ти зможеш вносити найбільший вплив. І на ел еф цей геймплей реально присутній. За рахунок точок інтересу гравці вивільняють фланги. Найкращим прикладом можуть слугувати точка Б на піщаній мапі, точка Д на зимовій або ж точка Е на літній. І коли метовий танк з бронею і ХП їде найкоротшим шляхом, адже інакше йому забракне швидкості і він, по-перше, має можливість битися впритул, а по-друге, до цього його спонукають обставини, то танк без броні і ХП, користуючись швидкістю, може займатися якраз таки тим самим флангуванням, приїжджаючи у тил, вирізаючи арту або ж самотніх ПТСАУ, а потім зрештою банально навалюючи дамаг з боку по тих, хто б'ється за точку інтересу. І якщо наповнити умовний рандом такими точками інтересу, то буде, правильно, рівно ніхрена. Як так, запитаєте ви? Хіба не до цього ти якраз вів усю історію? Давайте ми ще раз повернемося до рандомних мап. В рандомі всі мапи побудовані за принципом зустрічного бою, але при цьому у кожної із команд є база, своя власна, а не загальна на всю мапу. І через це слабоумні п'ятнадцять років на цій самій базі дефлять камінь кущ, а додавання точок інтересу, які даватимуть якусь перевагу для команди, що їх захопила, змушуватиме їхати і битися за ці точки інтересу, а не продовжувати тертися об кущі. Проте, знов-таки, це локальна проблема. А от глобально все набагато більш ем, просто і примітивно. По-перше, я не вірю у здатність людей з варгеймінга, які або не грають у свою гру, або грають у неї дуже-дуже мало і на нікчемно низькі показники у більшості своїй, створити подібні точки інтересу там, де це справді треба. А по-друге, проблема куди більш глобальна і полягає вона у тому, що майже всі мапи в цій грі потрібно буде перекопувати. Як я сказав вище, вони побудовані за принципом зустрічного бою, але при цьому кожна із цих мап має ще й банально свої бази і один суцільний коридор, який веде до цієї самої бази. І перш ніж ми повернемося до мап у рандомі, варто відзначити, що відмінності геймплею на ел еф також сприяє і можливість вибору танка після смерті, як і точок висадки, чого немає в рандомі. Саме тому у рандом краще брати одразу мега-універсальний метовий танк, щоб при потраплянні на будь-яку із сорока мап ти мав можливість реалізовуватися, коли на ел еф це не так принципово, тому що ти береш умовний ел те, потрапляєш не на той респаун, окей, ти або переїхав, або ж просто вмер і відродився на якомусь важкому танку в іншій зоні. В рандомі всього цього немає. В рандомі, якщо ти взяв ел те і потрапив не на Прохорівку, у тебе немає варіанту змінити танк. Тому ми й вболіваємо за мету, тому я вболіваю за мету, тому я граю на меті. Адже нахіба мені гратися в оцю рулетку і брати танк, який підходить під конкретні мапи, якщо я візьму танк універсальний, який грається на кожній із них? Ну і, власне кажучи, повертаючись до мап у рандомі. Наближеними до притомного стану є мапи Малинівка і Мурованка, але з однією величезною ремаркою. Вони також сповнені власних проблем і негараздів, в них також відсутній як такий баланс, тому що, скажімо, на тій же Малинівці є проблема зі швидкістю заїзду різних респаунів на гору. Це все ясно. Як і те, що на Мурованці одна сторона лісу банально сильніша за іншу. Але сама концепція цих мап може нам дати розуміння про те, якими саме повинні вони бути, і з внесенням додаткових правок, якими вони могли б стати. Отож, абстрагувавшись від проблеми балансу як такого, давайте поглянемо на ці мапи в контексті балансу між класами техніки. На кожній з них є що робити на ЛТ, СТ, ПТ, ВТ, але не до кінця якісно. Адже на Малинівці гора це приблизно десять відсотків мапи, можливо п'ятнадцять відсотків. Все інше це поля, які до слова треба урізноманітнювати рельєфом у лісі та на другому ярусі над водою. Але це вже скоріше додаткова штука. І при цьому всьому, якщо ми закриваємо зону над водою від прямого прострілу згори, перекопуємо рельєф, то відкриваємо нескінченні можливості для відіграшу танків без броні і без ХП, тому що навряд чи вони будуть грати у полі, хіба що стояти під коровниками. А от якась інша їхня частина повністю з цього самого бою виключена, тому що або стоїть АФК і чекає супротивника, доки він поїде на тебе, чого може не статися само собою, якщо твоя команда виграє бій, або ж намагається гратися в <laughs> метовий танк, відіграючи гору і банально вмираючи через ту саму відсутність метовості, тобто броні і ХП. Це як приклад Малинівки, і наведений цей приклад лише для того, щоб ви зрозуміли, буквально маленька зона для важких танків, але фактично на ній відбувається весь заміс, фактично вона вирішує долю бою. А ми можемо зробити так, щоб територія навколо цієї гори була перекопана достатньо якісно, оскільки для цього вже є передумова, ця територія апріорі існує. І щоб на цій території не відбувався простій, не відбувалося рівно нічого, а щоб на ній мали змогу грати ті, хто позбавлений знову ж таки параметрів метовості. А говорячи про Мурованку, зона для важких танків теж украй мала, а все інше – ліс або ж безліч будинків по центру, які дозволяють здійснювати обхідний маневр безпосередньо в процесі бою, а не чекаючи його завершення. Банально дозволяють тобі рухатися від укриття до укриття. Із цього всього вищесказаного, якщо у вас є мінімальні аналітичні здібності, ви могли зробити простий банальний висновок. Не той тупорилий висновок, який часто роблять люди в коментарях, що от Крейфішу подобається грати на важкому танку, тому він їх нахвалює. Ні. А простий і банальний. Я якраз таки є одним із тих, хто вболіває за зміну мети у цій грі. Я один із тих, хто вболіває за те, щоб танки з броньою з ХП перестали домінувати і стали такими ж, тобто рівними всім іншим, або ж щоб усі інші стали рівними із танками, які наразі є метою. А для цього треба перекопувати мапи. І я наводжу вам приклад якраз таки дві із них, Мурованку і Малинівку, де зони для ближнього бою мініатюрні, вони мінімальні, займають від сили десять відсотків мапи, можливо трошки більше, а все інше це поля, ліси і просто банально голі території, які потрібно заповнити контентом, заповнити будинками, заповнити рельєфами, заповнити, врешті-решт, перекатками, прокатками, тунелями і так далі, і так далі, і так далі, щоб дати можливість танкам без броні, без ХП якісно реалізовувати свій потенціал. Не просто мати цей потенціал на папері по Т Т Х, не просто мати цей потенціал в якомусь умовному вакуумі, а мати потенціал на тлі тих танків, які наразі є метою і які вирішують долю бою фактично в дев'яноста п'яти, якщо не більше відсотках випадків. Ну і, власне кажучи, апріорі арта грає всюди, тож про неї ми навіть не будемо говорити. Якщо вважаєте, що умовний Хіммельсдорф є перешкодою для коричневого лайна, значить ваш загальний рівень розуміння цієї гри та інтелектуального розвитку аж настільки низький, що ви не здатні реалізувати навіть найменш вибагливий клас техніки. Тому з вами немає про що бесідувати. Повертаючись до наших мап. Усі інші мапи – це коридори, так чи інакше, більшою чи меншою мірою, та й наведені вище насправді далекі від ідеалу, однак вони кращі із гірших. Устрична затока – коридор, Редшир – коридор, Вестфілд – коридор, хоч, можливо, вам таки не здається. Про Карелії, кордони імперії, Енське, Хімки, перлинні ріки, штилі тощо я взагалі мовчу. У тебе є три шаблонні позиції – це право, лівий центр. Зазвичай центр або малограбельний, тобто малоефективний, або неграбельний взагалі. Ще раз. Не для того, щоб просто покататися і поганять балду зі сторони в сторону, а насамперед ми говоримо про результативну гру. А повертаючись до правого або лівого флангу, один із них є ключовим, де вирішується доля бою, а протилежний, відповідно, є або непотрібним, або малоефективним, знову ж таки, за малими винятками. Усіх цих проблем позбавлені мапи на лінії фронту, і умовна Фата Моргана, тобто піщана мапа, яку багато хто недолюблює, якраз таки є взірцем у контексті того, як вона уникає коридорності за винятками зон, де це геймплейно зумовлено. Ця мапа є втіленням досвіду роботи над Нормандією і Крафтверком, тобто літньою і зимовою мапами, а також роботи над банальними помилками, які були допущені при створенні вище згаданих локацій. І, як я підозрюю, танкістам вона не подобається якраз таки через те, що у більшості своїй цю гру грають кепсько розвинені індивіди, які за п'ятнадцять років не змогли зрозуміти, як натискаються дві нещасні кнопки і як взагалі відбуваються певні процеси в цій грі, яка є примітивною, простою, ну і, вочевидь, не надто вибагливою до інтелектуальних або когнітивних здібностей того, хто сідає у неї грати. І, само собою, які не бажають думати, і не думати в плані сісти і наполеонівські плани розробляти, ні, а банально думати фоном, на автоматі, що, вочевидь, стає неможливим, коли мозок не отримує таких задач, як фоновий аналіз у повсякденному житті. Тому танкісти і недолюблюють піщану мапу на лінії фарму. Проте нам достатньо поглянути на неї як на мінімапі, так і безпосередньо в бою, і стає зрозуміло, що тут немає проблеми, притаманної рандому. Щоб переїхати із флангу на фланг або здійснити подібний маневр, не потрібно, як у рандомі, повертатися на базу, об'їжджати по самому краю, і тільки тоді ти можеш опинитися де-інде, гарантуючи собі безпеку.
Прокатки в тил на Фата Моргані, будь ласка, перекатки між квадратами безліч, обхідні шляхи море, шляхи для відступу енна кількість. І у тебе є скелі, є будинки, або ж банально неймовірно недооцінена штука, така як рельєфи, грамотне розташування яких дарує оте все вище перелічене, але у ще більшому масштабі, само собою. І на тлі цього з'являється як потреба, так і можливість реалізації танків із когорти так званого геймплею, тобто танків неметових. І я, який у рандомі буде плюватися від танка без броні, без ХП, я його реалізую, як і будь-який інший, тут питань немає, окрім одного, а на хіба докладати зусиль більше, як можна докласти менше, і при цьому отримуючи або такий самий, або навіть кращий результат. При цьому на метовому танку я ще й буду мало того, що впливати на бій більше, так ще й контролюватиму і конструюватиму цей бій під себе. І ці танки метові не тому, що я на них граю і так вирішив, а тому, що мапи в рандомі, як ми могли з'ясувати з вами вище, побудовані таким чином, що якщо ти хочеш бути ефективним і перемагати, а не заглатувати із бою в бій, що безумовно, як я роблю висновок зі спостережень, неймовірно подобається танкістам, то ти зобов'язаний підлаштовуватися під ті запити, які висловлює тобі рандом. Я люблю Леопарда, це мій улюблений танк, третій по кількості боїв на аккаунті за дванадцять років. Проблема лише у тому, що якщо я хочу не просто недоладно кататися в бою, а бути у ньому результативним, геймдизайн мап змушує мене брати броню і ХП, щоб грати у тих коридорах, які понабудовували розробники за п'ятнадцять років гри, і які, я нагадаю, ви толеруєте своєю копійкою. Вам може не подобатися лінія фарму як режим, або не подобатися в принципі, але це не змінює того, що з погляду на різноманітність і виправлення безлічі помилок, які притаманні рандому, тамтешні мапи спонукають тебе грати як на ЛТ, так і на ПТ, як на СТ, так і на ВТ, рівномірно, як на танку з бронею, так і на танку без цієї броні, тощо. Тому що на кожному з них, завдяки некоридорності там, де цього можна було досягнути, не ламаючи геймплейний задум режиму, тобі завжди, протягом кожної, без винятків стадії бою, є що робити. Це і називається баланс між класами техніки. Не чекати весь бій, доки великі дяденьки з бронею, з ХП, з альфою прочистять фланг, щоб ти міг весело побігти, сподіватися на реалізацію якогось там примарного ДПМу, а грати протягом усього бою, протягом кожного ключового моменту у ньому, протягом кожної хвилини, не марнуючи, власне кажучи, свого часу в реальному житті, як мінімум. І це те, чого бракує рандому. Мені не подобаються ЛТ не тому, що не подобаються і все, а тому, що їхній баланс повністю убитий, і ці танки якісно грають лише на десяти відсотках мап у грі. Я зневажаю леопардоподібних не тому, що не подобаються, а тому, що мапи у грі побудовані так, що сам факт існування Скорпіона Г на одному рівні з ікс ем п'ятдесят сім або хоча б із Карі, він абсурдний. Сам факт його існування. От і все. І беззаперечним доказом моїх слів виступає те, що на лінію фарму я беру не Шкоду Т п'ятдесят шість, а якраз таке ка пе зе нуль сім чи ШПТК, чи Бураска, чи Проджету, одним словом, танк без броні, без ХП. Ніколи сильний гравець у цій грі не буде розповідати вам щось погане, як би сильно вам не хотілося у це повірити. Ми розповідаємо лише про те, як бути більш ефективним, паралельно вболіваючи за баланс, на який вам, на жаль, байдуже, у більшості своїй, принаймні.
І коли в рандомі двадцять п'ятого року ефективною є броня і ХП, то вам і кажуть, бери такий-такий-то танк. Не прогадаєш. А коли на лінії фарму ефективною стає швидкість і Д П М, то там аналогічно. Я беру і кажу, бери оцього і оцього, і буде тобі щастя. Тому що це питання об'єктивної оцінки ефективності, а не персональної, притаманної для пересічного гравця тупорилої шкали вимірювання, як подобається танк чи не подобається танк. І ти можеш грати, якщо подобається, питань немає. Тільки не потрібно приходити і верещати, що це імба всіх часів і народів, лише тому, що в тебе на ній тисяча вісімсот середнього, а не тисяча п'ятсот, як на інших танках. Якось так. І от коли я завершую даний блок розповіді, насправді варто дещо додати про легкі танки, тому що як би там лінія фарму не збалансовувала класи техніки, ЛТ все одно сильно поступаються тим же СТ, які катаються здебільшого майже так само, але при цьому мають у всьому кращі гармати. Тому ЛТ як клас, само собою треба брати і окремо перекопувати, не тому що я так сказав, тому що їхній рівень ефективності банально, суттєво просідає на тлі інших машин, з якими вони грають в одних боях, на одних і тих же мапах, в одних і тих же сетапах, банально. І давати більше ХП, але при цьому ще й гармати від СТ-шок, і в такому разі легкі танки матимуть принаймні якесь право на існування. В рандомі, само собою, це все ще буде безумовно <laughs> мінусовий показник ефективності, але на лінії фарму цей показник, відверто кажучи, плюсовий уже зараз. Проте цей плюсовий показник, який все ще поступається абсолютно всім іншим через банально ЛТшні гармати. На завершення скажу лише одне. Безумовно, на покращення ігрового досвіду на лінії фарму позитивно впливає те, що ти маєш багато шансів, а не просто вмер і все, бій закінчився. Так само позитивно впливає і розмір мап, це безумовно. Але фактично двома ключовими факторами лишається те, що ці мапи якнайменш коридорні, тобто дають тобі варіативність гри на тих же неметових танках, якої, на жаль, наразі немає в рандомі. А також другий, не менш важливий чинник – це точки інтересу. Адже, будьмо відверті, це цієї гри достатньо нерозумно, щоб без вказівки, куди саме потрібно поїхати, просто так взяти і за п'ятнадцять років здогадатися про це. Тому, якщо для покращення ігрового досвіду ВГшникам потрібно вирощених ними ж п'яних маргіналів водити за ручку, то значить беремо і водимо. Ото таке. Це було маленьке есе на тему, чому лінія фронту у World of Tanks з погляду на геймдизайнерське рішення вдалася як найбільш балансна частина цієї гри у контексті співвідношення класів техніки та так званих геймплейних особливостей, тобто метовості або неметовості танка. Дякую за увагу, не грайте в цю гру, на все добре.